Дітки, сьогодні вранці до мене на віконечко прилетіла пташка. Ось яка. Я у лісі літала, новини збирала, запрошення знайшла і вам його принесла. На хвіст почепила і не загубила. Так це сорока принесла нам запрошення у гості, а запрошує нас до себе в ліс грибок-лісовичок. А поїдемо в ліс до лісовичка на автобусі. Дітки, а скажіть мені, що в автобусі схоже на геометричні фігури, наприклад, на круг? Уважно погляньте. Це колеса, дзеркала, руль у водія, фари угорі. А на яку геометричну фігуру схоже скло на автобусі? Ми ж з вами її вивчали. Це прямокутник. Що схоже ще на прямокутник? Це двері, номер на автобусі, також дзеркала прямокутні. А що схоже на квадрат? Це вікна і передні фари. Ну а зараз наша перша зупинка в казці. Погляньте на малюнок і скажіть, що це за казочка? Ріпка. А хто допомагав дідові витягнути ріпку? Назвіть мені, будь ласка. Баба, внучка, жучка, мурка і мишка. А скільки помічників було у діда? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А якою прийшла витягати ріпку внучка? Ану, порахуємо. 1, 2, 3. Внучка була третьою. А кицька Мурка п'ятою. Дітки, погляньте, а що ж це за казочка? Як вона називається? Три ведмеді. А назвіть мені героїв цієї казки. Це дівчинка, Михайло Потапович, Настасія Петрівна і Мішутка. А скільки ж ведмедиків у казці? 3.
А чи всі ведмедики однакові? Ні. А чим вони відрізняються? За розміром. Тато у нас який? Великий. А ведмежатка яке? Маленьке. А скільки всього ведмежат у казці? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно. А ось і я. Доброго ранку, любі малята, милі хлопчики і дівчата. Запросив я вас до себе, щоб ви побачили мій ліс. Це моя домівка, діти, бо я змалку тут ріс. Ліс я свій оберігаю, ображати не даю. Я бачу, ви казки знаєте добре. А чи виконаєте ви завдання? Перше завдання. Було у Маринки дві ягідки малинки. Одну вона з'їла, а скільки лишилось? Скільки було малинок у Маринки? Дві. Одну вона з'їла, скільки залишилося? Одна. Яку ми цифру поставимо? Цифру 1. Правильно. Наступне завдання. Три веселі киці грали на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Так скільки кошенят? Порахуйте. 1, 2, 3. Якою цифрою можна позначити кошенят? Цифрою 3. Останнє завдання. Летіла сорока, ворона і муха. Скільки всього летіло птахів? Так скільки летіло птахів? 2. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 2. Молодці, діти, ви впоралися з завданням. І ось нарешті ми потрапили до казкового лісу. Мешканці цього лісу незвичайні. На жаль, вони не змогли прийти до нас самі і тому прислали свої портрети. Бажаєте дізнатися, хто тут мешкає? Тоді ви повинні відгадати загадку. Слухайте уважно. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко він стрибає. Та це ж зайчик. Діти, погляньте, у казковому лісі і звірі математичні. А з яких геометричних фігур зроблено зайчик? Давайте розглянемо. Якої форми голова?
Круг. Хвостик теж круг. Задні лапки теж круг. А тулуб, вушка, передні лапки. Це фігура, яка називається, погляньте, овал. Давайте з нею познайомимось. Дуже схожий я на коло. Озирнися ти навколо. Сливи, дині, кабачки. Яйце знесли нам курочки. І лице у когось з нас, і лимон, і ананас. Сплющив гумовий ти м'яч, коло вже овал, ти бач? Мене називають овал. Давайте розглянемо, що ще схоже на овал. Батон, повітряна кулька, жучок сонечко, горіх, баклажан, картопля, кукурудза, кавун і дзеркало. А хто іще в темнім лісі проживає? Слухаємо загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця. А з яких геометричних фігур складається лисичка? Ану, погляньте уважно. Назвіть мені цю фігурку. Лисичка складається із трикутників. Вірно. Мордочка, тулуб, хвіст, лапки, вушка складаються із трикутника. Одягнувшись в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, взимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто ж це в нас? Це ведмідь. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається ведмідь. Якої форми у ведмедика голова? Вушка, задні лапки, круг. А ще тулуб і передні лапки – це у нас яка геометрична фігурка? Овал.
Молодці, дітки. Дітки, а давайте пригадаємо, які ми знаємо геометричні фігури. Назвіть мені, будь ласка. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник і овал. Молодці. А ось ще загадки із чарівної книги лісовичка. Слухаймо уважно. Знову встало сонце, ранок, на столі стоїть сніданок. Правильно. Запросила бабця діда десь опівдні до обіду. Сутініє, навстіж двері, вже чекає нас вечеря. Що ми робимо вранці? Снідаємо. Що робимо всередині дня? Обідаємо. А як називається прийом їжі ввечері? Вечеря. Молодці. Любі хлопчики і дівчата, Грибок-лісовичок дуже вдячний вам, нашим добрим малюкам, що так гарно працювали, всі завдання розв'язали. Бажаю вам, любі діти, більше сміятись і щиро дружити. До побачення, ваш лісовичок.